О, учителька.
Доброго дня.
Ми з вами продовжуємо працювати. Зараз урок читання, і давайте з вами налаштуємо.
Альона Миколаївна,
Та, Веронічка,
можна я вам покажу фігурку, яка мені випала?
Показуй швиденько. І де ж це вона тобі випала, Вероніка?
Ну, там була така коробочка з игрушкою і цукерками.
І там дісталася така.
І там була ось така ось фігурка.
Добре. Ну, тепер нехай іграшка сидить у тебе на столику і слухає, як ти працюєш на уроці читання. Так, все, дітки, пролунав дзвоник, і зараз ми приготуємо ваші ротики до читання. Швидко і глибоко вдихніть носом повітря і спокійно, повільно, видихаючи ротом, вимовте звуки.
А, О, У, І,
Приготувалися? Вдихнули і вдихаємо.
У, І, Е.
Так. Скажіть, будь ласка, які це звуки? Голосні чи приголосні?
Голосні.
Голосні. А скільки всього голосних звуків в українській мові?
Шість.
Шість. Шість. Ми вам продовжуємо далі. Зараз ми з вами прочитаємо пірамідки слів зверху донизу. Починають читати усі.
За горою.
За гай, раз, горою, укрила,
Форми читаємо всі разом.
За гайра
Так. Починає читати зверху донизу, будь ласка, Аліна.
За ряд горою.
Досить, зупинися. Дітки, що таке ряст? Ряст – це рослина, трав'яниста рослина. Далі читає, будь ласка, Веронічка Воднєва.
Крила, укрила брівіночка,
Барвінок.
барвінок у уквік,
Уквітчала, уквітчала. Повторіть всі разом.
Уквітчала.
Жайворонок. І так, послухайте, як ви повинні читати. За, гай, ряст, горою, укрила, барвінок, уквітчала, жайворонок. Хто такий жайворонок?
Можна я попробую?
Це птичка.
Це пташка така. Давай, Веронічка, пробуй, Тімакіна.
За гай, ряд, горою, укрила барвінок, вічала жайворонок.
Так, Веронічка трішки спіткнулася два рази. Тепер прочитає, будь ласка, Ярослав. Швиденько.
За гай ряст горою укрила барвінок, Уквітчала жайворонок.
Уквітчала, Ярослав теж трішки спіткнувся. Діти, уквітчала землю. Уквітчала землю, тобто на землі з'явилися що? Як розуміти вислів «уквітчала землю»?
Квіти.
З'явилися квіти. Так, продовжуємо далі. Друга пірамідка слів. Послухайте, як треба прочитати. На, дуб, луна, землю, вранці, плугатар, соловейко, зозуленька. Тепер перечитайте ви, будь ласка.
На дуб, на землю,
На
На.
вранці,
землю вранці
На дубу, на землю, вранці,
На дуб луна землю
соловейко.
Булгар, соловейко, зозуля.
вранці плугатар.
Так, починає читати Єгор, будь ласка, вмикай звук, і Єгор читає вголос. Зверху донизу, будь ласка. На.
На дуб луна землю вранці плугатар. Соловейко зозуленька.
Зозуленька. Так, соловейко і зозуленька – це хто такі, Денис?
Це птахи.
Це птахи. Дениско, щось тебе не видно, видно тільки рибину на екрані.
Яка
І більше нікого немає. А де мій Дениско дівся, не видно. Так, починає Денис читати зверху донизу швиденько.
На дуб, луна, землю, вранці, плуга
Плугатар, дітки, плугатар – це той, хто стоїть за плугом і орють землю навесні або на зиму. Так, закінчуємо всі разом.
Соловейко,
Соловейко зозуля.
Соловейко, зозуля.
Хто такі соловейко і зозуленька?
Птахи.
Це пташки. Так, ваше завдання було вивчити вірш «Світає». Учора мені тільки надіслав відео Ілля. А хто вже готовий розказати сьогодні вірш?
Я тільки чуть-чуть выучила.
Трішки, ще не довчили.
Я теж.
Теж можу попробувати.
Давайте зараз повторимо.
Ну, я почти до конца выучила.
Будь ласка, починає Андрійко. І останні набрали в ротик водички. Андрійко, слухаємо тебе. Якою інтонацією ми будемо розказувати?
Світає. Весело.
Тихої.
Радісною, да? І швидко чи повільно?
Можно я?
Повільно.
Повільно.
Повільно. Так, Андрійко, слухаємо тебе.
Світає, край неба палає, соловейко в темній гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Андрійко, дякую, але ти красиво читав. Дітки, ви повинні всі надіслати відео на пам'ять. Слухаємо, будь ласка, Аліночку.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріє. Між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Так, Аліночка, а від чого похилилися сади? І всі останні дітки, від чого похилилися сади, Вероніка Тімакіна?
Від вітру.
Від вітру?
Від сонця, від сонця.
Я хочу.
Сергійко, від чого похилилися сади? Вчора говорили про це.
Світанку.
Коли гілочки у садочках нахиляються до землі, від чого?
Плодів.
Від плодів, правильно, від плодів, які дозрівають у садках.
Можна я?
Так, будь ласка, слухаємо, Вероніка.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють.
Між ярами.
Між ярами над степами верби зеленіють.
Сади.
Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа розмовляє з полем.
Так, дякую, дітки, але ще більше виразності, ще більше радості, тому що про який час доби йдеться мова, Денис?
Про ранок.
Про ранок, коли пробуджується все від сну.
Новий день.
Будь ласка, слухаємо, Сергійко. Тебе.
Світає, світає, край неба палає, соловей в темнім гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами. Верби зеленіють,
Верби зеленіють.
Верби зелені.
сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Так, дітки, отже, у вас буде час. У вас буде час, тому що попереду вихідні, довчити вірш обов'язково і розказати, надіслати відео.
Я. Можна я? Можна я? Я хочу.
Ярослав, сонечко, ми вже зараз не встигаємо, тому зараз послухайте, дітки, сьогодні нам треба познайомитися іще з одним віршем.
який називається «Встала весна». Вірш написав також Тарас Шевченко. У цьому вірші передається світлий настрій твору. Тобто про яку пору року йдеться? «Встала весна», діти?
Про
Про весну.
Весну, коли пробуджується уся природа. Зараз давайте прочитаємо чистомовки швиденько. Денис починає.
Ла-ла-ла, там висока гора.
І повторили за Денисом всі разом. Правильно.
Та-ра-ра, там висока гора.
Висока гора.
Далі продовжує Андрійко.
Ро-ро-ро, у Сашка просте
У Сашка гостре.
У Сашка гостре перо.
Прочитали разом за Андрійком.
Ро-ро-ро, у Сашка перо.
Сашка гостре перо.
Гостре перо.
Так, Аліночка читає далі.
Рі-рі, ясне сонце угорі.
Всі разом.
Рі-рі-рі, ясне сонце угорі.
Ясне сонце угорі.
Так, Варя читає наступний рядок.
Ря-ря-ря, розлилась ясна зоря.
Читаємо за Варею.
Я-я-я, розлилась ясна зоря.
Я-я-я, розлилась ясна.
Вероніка Воднєва.
Ри-ри-ри, книжку в руки ти бери.
Всі разом.
Ри-ри, книжки в руки ти бери.
Так, молодці. А зараз послухайте вірш Тараса Шевченка «Встала весна». Подивіться на світлину. Як зображено весну? У якому вона одязі, Вероніка Воднєва?
Красивому.
У красивому. А що саме є у одязі весни?
Квітки.
Квіти.
Квіти, діти, а чому в образі весни багато квітів?
Тому що в осені цвітуть квіти.
Тому що весною розквітають перші квіти, з'являються, прокидаються від сну комахи, метелики. Подивіться, як гарно показав художник весну. А тепер послухайте, як Тарас Шевченко про це розповідає. Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Дітки, так про яку пору року йдеться мова у вірші?
Про весну.
Весною.
Про весну. А про який час доби?
Ранок.
Про ранок, подивіться. І вранці пробуджується все від сну. І навесні так само пробуджується природа від зимової сплячки. Чому автор називає «чорну землю розбудила»?
Тому що вона була ніяка,
Ніяка? Тобто яка взимку земля?
Ніяк.
не красива.
Некрасива. А чого вона некрасива, земля?
Тому що немає
Тому що її
Насипала снігу.
квіток.
снігу.
Немає квітів, немає зелені, немає рослин. От вона взимку була чорна, а коли прийшла весна, що вона зробила?
Стала різнокольоровою.
Почали рясно.
Уквітчала рястом. Що зробила весна із землею?
Сон розбудила.
Сон розбудила.
Розбудила землю. А як ви думаєте, це в якому значенні вжито? В прямому чи в переносному?
Перенос.
Звичайно, у переносному. Мама може розбудити вранці дитину, а розбудити землю – це означає, що на землі почали з'являтися рослини, трава, квіти і так далі. Про яких птахів згадує Тарас Шевченко у вірші?
Соловейко, про соловейко.
Метелика.
Соловейка, а ще про якого пташку?
І соловей. Ой,
Вже
Жайворонок. Дітки, ну що, давайте зараз спробуємо прочитати.
А,
Я читаю, а ви читаєте після мене. Домовились?
Так.
так.
Встала земля, чорну землю сонно розбудила. Тепер ви.
Стало
Стала весна, чорну землю
Стала весна, чорну землю
Стала весна, чорну землю.
На землю сон розбудила,
розбудила.
Уквітчала її рястом, барвінком укрила.
Уквітчала її рястом,
кричала їй ясно,
пар
барвінком укрила.
барвінком укрила.
І на полі жайворонок, соловейко в гаї.
І на
І на
і
полі жаворонок,
полі жайворонок,
на полі гай,
соловейко
соловейко в гаї.
соловейко в гаї.
Землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Землю убрану весною, вранці зустрічаю.
Землю убрану весною, вранці зустрічають.
Так, давайте ще раз послухайте вірш і спробуйте прочитати його після мене такою ж інтонацією.
Зустрічаю.
Уявіть собі, пробуджується природа, навколо все заквітає, пахне ароматами різноманітними, різноманітних трав і квітів. І передаємо цю інтонацію. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічають. Хто зараз спробує прочитати?
Я.
Давай, Андрійко.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, поквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок соловейко в гаї. Землю убрану вранці зустрічає.
Мама, дай, пожалуйста, бумагу.
Так, дякую, Андрійко. Тепер слухаємо Дениска, він також дуже хоче прочитати.
Я теж.
Настала весна, чорну землю то розбудила, укучала її ясно.
Можна мені?
Далі продовжує Аліночка. Ярослав готується.
Можна мені?
І там полі жайворонок.
І на полі жайворонок. Аліна, ми не по складах читаємо, ми складаємо вже склади в слова.
Соловейко вигає, землю убирану,
Убрану весною.
Весну вранці зустрічає.
Так, слухаємо Ярослава, будь ласка, Аліночка тренується.
Стала весна, чорну землю, сон
Це не весна, а весна, наголос на А. Будь ласка, Ярослав, іще раз.
Встала весна, чорну землю сон розбудила, уквітчала її рястом, барвінок укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною, вранці зустрічаю.
Так, Ярослав, дуже добре, але трошечки радісніше. Домовилися? Так, дітки, цей вірш Тараса Шевченка ви будете вчити також на пам'ять. А зараз послухайте, будь ласка. І так, ви щойно прослухали пісню, а автор слів хто, дітки?
Тарас Шевченко.
Тарас.
Тарас Шевченко. І називається вірш «Встала весна». Бачите, і наш народ поклав ці слова і утворив пісню, придумав музику до неї. Давайте ще раз прочитаємо вірш «Встала весна». Будь ласка, Єгор починає, продовжувати буде Ілля. Слухаємо Єгора, Ілля готується.
Ілля, ми на уроці не малюємо.
Стала весна, чорну землю сонну розбудила,
Уквітчала.
уквітчала її рястом, барвінком укрила.
Далі продовжує Ілля. Будь ласка, слухаємо те, Єгор, дякую. Ілля продовжує барвінком
Барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гай, землю убрану весною вранці зустрічають.
укрила. Дякую, дітки. Отже, ваше завдання – вивчити вірш на пам'ять. А які слова з вірша допомагають уявити весну як живу істоту? Що весна зробила?
Убрала.
Землю косили.
Вона спочатку встала, потім що вона зробила з землею?
Зацвіла.
Робили її косили.
Убрала.
Ос.
Сила.
Її знаковою.
Що зробила весна? Розбудила землю, діти. Так. Ваше завдання – вивчити вірш на пам'ять. Він дуже маленький. Подивіться, знаходиться він на сторіночці 107. І у підручнику саме на 107 сторінці так виглядає. Стала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом. Ряст – це рослина, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. Хто хоче прочитати наостанок нашого уроку іще раз вірш?
Я хочу, я хочу, я.
Я можу
Можна я?
Давай, Варічка.
Стала весна, в чорну землю сонну розбудила, уквічала її рясном, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весну вранці зустрічають.
Дякую, Варічка, ти потренуєшся і вивчиш його дуже швидко на пам'ять. Так, і ще Сергійко дуже хотів. Давай Сергійко розпочне, будь ласка.
Стала весна чорну землю сон
Землю сонну.
розбудила, Уквітчала її рястом, барвінком укра.
Укрила. Сергійко, у другому класі ми вже читаємо слова не по складах. Ми вже повинні зливати склади в слова. Далі продовжує Вероніка Воднєва. І на полі жайворонок.
І на полі жайворонок соловейко вигає, землю убраною весною,
Убрану, подивіться, у вас наголос, убрану весною.
Убраною весною вранці зустрічать.
Так, і давайте іще раз наостанок усі разом. Приготувалися?
Настала весна.
Стала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила.
Стала весна, чорну землю сонну розбудила.
І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною, вранці
І на
Весною.
зустрічає. Так. Ну, у цьому вірші також Тарас Григорович Шевченко захоплюється красою української природи. Він захоплюється красою рідного краю, захоплюється природою. В яку пору року, діти?
Весна.
Весна.
Я вибираю зелений колір.
Так, коли пробуджується усе після зимової сплячки. Дітки, зараз йдете на перерву, попийте водички, відпочиньте і зустрінемося о 10:30 на уроці української мови.
Альона Миколаївна, Альона Миколаївна,
Да, Варічка,
у меня включена камера, а то я не понимаю.
у тебе включена камера, у тебе там видно, якщо в тебе камера включена, де написано слово «відео», не закреслено червоною лінією. А якщо закреслено, тоді вимкнена камера.
А, ой,
Все, я вас відпускаю на перерву, до зустрічі після перерви.
ой, а ой.
Який урок?
Вірш «Встала весна» вчите на пам'ять, надсилаєте відео. Я чекаю.
До зустрічі.
До зустрічі о 10:30.
Зустрічі.